Привіт! Мене звати Марта, я косметолог та експерт з масажу обличчя. І сьогодні ми будемо робити з вами масаж для того, щоб позбутися навислих повік. Але спершу я розкажу вам, чому вони в нас з'являються. У нас є лобове черевце та потиличне черевце, як на фотографії. Ось. І це лобове черевце, воно кріпиться в нас за шкіру брів. І з часом наш волосяний шолом, він стає все тугішим і тугішим. І утворюється умовно туга шапочка на нашій голові, яка давить верхню частину. І ви можете побачити, як зразу у нас погляд закривається. Тому ми сьогодні будемо працювати в першу чергу це з цією зоною, а вже потім можна додати інші вправи. І так, починаємо наш масаж з задньої частини нашої голови. Наші пальці мають бути міцними. Так, ми будемо робити кругові рухи, які будуть рухатися з початку нашого черепа до центру. Наші рухи мають бути сильними, вони не мають бути поверхневими. Ми маємо зафіксувати наші пальці і розрухати саме шкіру голови. Ваша мета – розрухати волосяний шолом. Він в ідеалі має бути рухомим. І починаємо робити масаж. Для кращого розслаблення закрийте очі. І також для кращого розслаблення можете нахилити голову вперед, закрити очі і виконувати масаж. Можна робити тут по 10 повторів. З вами ми зробимо по 5. Так. І останній раз. Далі переходимо до зони вуха і будемо рухати з цієї зони до середини. В ідеалі ваш шолом має рухатися так, як в мене. Бачите, мій лоб ходить туди-сюди. Так. І переходимо на лобову частину. Ви можете рухати волосяний шолом однією рукою і йти теж до центру, або двома руками такі кругові несинхронні рухи. І переходимо до наступного руху. Розслабили з вами волосяний шолом, а тепер будемо піднімати наш погляд. Фіксуємо наші пальчики під бровою, трошки їх піднімаємо. Далі будемо пальцем сунутись до середини І іншою рукою прямуємо до волосяної частини. Це обов'язково. І подивіться, після одного повтору до та після. <laughs> Повторюємо так 3 рази. Піднімаємо, сунемо до середини і йдемо до волосяної частини. Рухи тут глибокі, найкраще це виконувати на суху шкіру. І останній раз. І йдемо сюди. Ви можете повторити більше разів. І дивимося на до та після. Ну, помітно ж. <laughs> І робимо так само з іншої сторони. Піднімаємо, сунемо до середини і піднімаємося до волосяної частини. Будь ласка, слідкуйте за вашими плечима, коли ви робите масаж. Вони мають бути рівними, розслабленими, так? Ви не маєте піднімати їх, <laughs> ви не маєте бути кривими, все має бути рівно. Піднімаємо, сунемо і прямуємо до волосяної частини. І останній раз. І на сьогодні все. Обов'язково роби фотографію до та після і ділись результатом зі мною. А також, хто позначить мене в себе в інстаграмі в сторіс, я подарую знижку в мінус 15% на урок самомасажу разом зі мною.